На Україні моїй милій хлопи через один кричать, як сильно вони люблять Україну. І кожен з них життя може віддати. Але в реальності щось не виходить. Говорять, що у кожного свій фронт. Є інформаційний, є культурний, є волонтерський, а є й смішний. Хтось в груди б'є себе, що він донатить, і з гордістю 5 гривень дає на ЗСУ. А на нулі там хлопці помирають, кладуть життя, щоб краще вам жилось. Воюють хлопці за свободу, за землю українську свою, за незалежність для дітей та їх нащадків, українців. Українців, не московитів. І в цьому сенс життя він є. І є бажання жити і воювати, стояти з гордістю в бою. І кожен впевнено вам скаже: ми переможемо, розіб'ємо гнилу русню. Пройдуть роки, десятиліття, і питатимуть діти у дідів: а що ти робив у війну, дідусю? Я з гордістю скажу: я воював. Безстрашно йшов під кулі я ворожі, багато побратимів поховав. А ти що скажеш, милий друже, хто перші дні хвоста піджав і до Європи втік і тихенько сів? Що, курва, ти 5 гривень задонатив? Цього ж не скажеш ти. Не скажеш ти, що відкупився від військкомату і по барам весело гудів. А скільки хлопців життя поклало, і скільки хлопців його положе ще, а час покаже, де були герої, патріоти рідної землі.